Один загиблий п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та поранені, серед яких тримісячна дитина, а також значні руйнування житлового фонду. Харків близько четвертої вечора середи був обстріляний з боку Р Ф новим видом озброєння. Два прильоти у Шевченківському районі міста.
Постраждала школа, там нема жодного вікна. У будинку поряд з цією школою також вибиті шибки. Тут ми бачимо, що два будинки абсолютно без вікон. Зараз же комунальники почали закривати Д С П ці вікна. Зрозуміло, що у квартирах безлад і руйнування. Зараз робиться поквартирний обхід. Завдяки цьому обходу вдалося виявити ще постраждалих. Обхід продовжується. Люди зараз будуть відселятися у гуртожитки, які ми маємо в розпорядженні для того, щоб люди могли там перечекати якийсь час. На, на дану хвилину я знаю, що двоє вже поїхали у гуртожиток, ще людей опитують. Складність у тому, що приліт був у робочий час і дуже багато людей не було вдома. І зараз вони починають повертатися, бачите все, все це, що тут сталося. Завтра роботи, ну, роботи будуть триватимуть всю ніч, і зранку теж будуть роботи по закриттю контурів, по вивозу антибудівельного сміття.
Влучання снаряда відбулось між двома п'ятиповерховими поверховими будівлями цивільними з житловими, повністю заселеними мирними мешканцями. В зв'язку з цим, на жаль, є один загиблий, це чоловік повнолітній, є поранені, серед яких на теперішній час четверо дітей. Попередньо ми можемо сказати, що, скоріш за все, це новий для Харкова вид враження, це У М П Д Д тридцять, так вони називають, москалі називають цей вид а, снарядів. Це снаряд плануючий, який застосовується з літака і може а, летіти до дев'яноста кілометрів. Це вдосконалена плануюча авіабомба.
Пошкоджено близько десяти цивільних та адміністративних будівель, серед них школа, а також дошкільний навчальний заклад. Цей боєприпас на території міста Харкова, Харківської області використовується вперше. Дальність польоту цього боєприпасу складає до дев'яноста кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що враховуючи те, що Харків знаходиться близько тридцяти п'яти кілометрів від лінії державного кордону, тобто ви повинні розуміти, що в якій небезпеці зараз перебувають місцеві мешканці. Воронка, вона незначна, це фугасний снаряд, він, скажімо так, поза мною загинула, от ви можете побачити, цивільна людина від осколків. Що стосується каба, то руйнівна дія кабу, вона набагато більша.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.